Був присутній на пологах. Мені не хотілося, ну, мені було якось страшно. Думаю, я щось там таке побачу, бо це для подружнього життя не зовсім коректно і потрібно.
Віталій Козловський нещодавно повідомив про одруження, а на днях про народження первістка та вперше показав ексклюзивні кадри з вагітною дружиною, фото з весілля та перша фотосесія сина.
Коротше, я просто, вона мила посуд на кухні, я підходжу і кажу, двадцять дев'ятого грудня в мене буде двадцятиріччя творчої діяльності.
А. М.
Ми з тобою одружимося. Добре. Все, я пішов далі собі, вона собі далі домиває посуд.
Фото перед одруженням пари двадцять дев'ятого грудня, невиспані, без обручок, але щасливі. Після укладання шлюбу було тільки невелике застілля в колі друзів. А потім молодята поїхали у торговельний центр купувати обручки. Фото з весілля пари скудні, а от світлин з вагітної фотосесії вдосталь. Деякими знімками поділився і Віталій.
Беріть ножниці, зараз будете перерізати пуповину. В мене був такий от мандраж.
Страшно.
Я розрізав ту пуповину. Пам'ятаю, як ножиці не хотіли перерізати її.
Там, блін, мені страшно.
Як, як...
Також ми маємо зворушливі кадри з пологового. Хлопчик народився двадцять п'ятого лютого цього року. Сина назвали Оскар.
Нещодавно Україна отримала Оскар. Ім'я мого сина було на вустах мільйонів людей.
Ви назвали його Оскар?
Так.
Клас!
<laughs> Це наша нагорода.
Слухай, як, як же ви так придумали?
Я.
Друзі, повне інтерв'ю дивіться за посиланням в першому коментарі та вітайте Віталія та Юлію з поповненням в родині в коментарях. До зустрічі! Всього найкращого!